У Прикарпатському університеті великий збір ректорів консорціум українських та Варшавського університету відбувся у Івано-Франківську. Обговорити науково-освітні проекти завітала дирекція понад 10 вітчизняних та польського вишів. Науковці мають намір підтвердити навчальні плани програми «Подвійні дипломи». Цей проект передбачає отримання дипломів спільно з Варшавським університетом. Також науковці дискутували з приводу наступного обміну студентами.
Маємо дуже добрий обмін, пов'язаний з аспірантами. Реалізація як і спільних наукових програм, а також їхнє навчання в аспірантурах при Варшавському університеті. Натомість нас цікавить те, щоб розширити програму студентських обмінів, що стосується семестрових, а також визначення найкращої наукової роботи як серед студентів консорціуму, так само і аспірантів.
Добру традицію співпраці з Варшавським університетом має Києво-Могилянська академія. Цьогоріч вузи мають перших випускників спільної магістерської програми.
Наша політика є такою, що ми намагаємося мати якомога більше подібних програм, тому що треба вміти себе порівнювати з кимось. Знаєте, якщо, наприклад, Києво-Могилянська академія і Варшавський університет – це різні підходи, різні методики, різні традиції. Це страшенно важливо, і я думаю, що наші ці перші випускники, я сподіваюся, що вони стануть нашими науковцями і викладачами, і із цього Києво-Могилянська академія буде мати велику користь.
Польські вчені зацікавлені у співпраці з українськими університетами. При нагоді намагаються всіляко підтримувати ідеї науковців.
Студенти – це люди, які надзвичайно творчі, майбутні політики, майбутні економісти, майбутні торговці, люди, які просто будуть співпрацювати з Польщею, люди, які хочуть Польщу знати, ми хочемо знати про них. Я думаю, що це найважливіше, що коли люди мають взаємні контакти, вони нічого не бояться, вони впізнають одну культуру своїх країн, економіку своїх країн.
Торік у польських вишах навчалося понад 6 тисяч українців. Чимало з них вертаються на батьківщину та підтримують наукову співпрацю з польськими вузами, де навчалися. Іларіон Іваненко, Влад Васильчук. Новини на вежі.